Беркуту більше немає. Указ про ліквідацію спецпідрозділу підписав виконувач обов'язків голови ем ве ес Арсен Аваков. Колишнім беркутівцям улаштують ретельну переатестацію. Зараз усі вони дають пояснення про свої дії під час силових протистоянь. Їхню подальшу долю вирішать за два тижні. Тих, хто застосовував проти мітингувальників силу, покарають, а тих, хто пройде атестацію, візьмуть у новий спецпідрозділ, який створять замість Беркуту. А ще Аваков пояснив, чому силовики не зловили Януковича в Криму, мовляв, не пішли до кінця, аби не допустити збройного конфлікту на півострові.
Мы не стали продолжать э, жесткие действия э, в отношении Виктора Януковича, до конца идти по всем ситуациям поиска, потому что в этот момент понимали, что это, по сути, провокация силового конфликта э, в городе с провокацией э, сил иностранного государства вмешаться э, в этот конфликт. Мы приняли решение, что нам э, судьба Крыма и судьба покоя в этом месте важнее, чем ситуация с Януковичем.